Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Яка ганьба, Зеленський докотився до статуса брехуна ксенофоба. До речі, Муса Таїпов не лише борець за незалежність Чечні, племінник Джохара Дудаєва, член президії уряду тимчасово окупованої Росією Чеченської Республіки Ічкерія та представник Чарі у Франції, а ще людина авторитетна на заході серед правозахисників. Цікаво, що ОПА, як завжди мовчить, наче лайна набравши у рота, пише екс-нардеп Борислав Береза. Єрмак нічого не хоче сказати. Муса Таїпов, племінник Джохара Дудаєва, заявив наступне: «Извинения от Зеленского мы не услышали, начнем юридическую процедуру. Я завжди намагався не втручатися у внутрішні справи України, але ваш президент образив всіх чеченців. Я буду намагатися зробити все, щоб він вибачився перед нашим народом. Маю надію, що як і з римським папою знайдуться юристи, які наважаться вступити в цю справу». Слова Зеленського оприлюднені. Або він буде вибачатися, або отримає суд, результат якого, незалежно від рішення суду, буде його ганьбить. Пропоную йому вибачитися перед чеченцями на публіці. Мої можливості скромні, але всі європейські чеченці виходять на зв'язок і готові платити найдорожчим юристам. У Зеленського є один день. П С і, до речі, я очолюю антидифамаційний комітет чеченців Європи, якщо що. В українській армії воює багато чеченців, які вимагають незалежності свого народу та оновлення своєї державності, що була від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до двохтисячного року. Пише дипломат Левченко, перший президент Республіки Ічкерія, колишній радянський генерал Джохар Дудаєв, який переміг російську армію в першій чеченській війні. Вже тоді гостро говорив про загальну небезпеку зростання російського шовінізму. У тій війні загинули десятки тисяч мирних чеченських громадян. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році президент Дудаєв окремо наголошував, що зупинити російську військову інвазію та великодержавний шовінізм, який став небезпекою для усього цивілізованого світу, можуть тільки українці. За його думкою, українці на перший погляд дуже мирні люди, проте мають давню історію державності і пережили дуже багато війн. Завжди боролися з іноземними поневолювачами, і кожен раз український народ піднімався та йшов далі у своєму державному розвитку, тільки пов'язування з Москвою за декілька століть загальмували цей процес. Коли знову відновилася українська державність, тоді чеченський президент підкреслив, що тільки Київ здатен зламати шию російському шовінізму і московській агресії на сусідні народи. Через короткий час генерал Дудаєв був убитий російськими спецназівцями, але ми тоді до кінця не розуміли ці слова прославленого чеченського генерала. Москва завжди бубніла про столітні історичні зв'язки з російського та українського народів. Це була видумана Кремлем казочка, щоб ближче до себе тримати українців, але час нарешті прийшов. Повинен настати момент істини. Україна, яка підтримується усім світом, приречена на перемогу у війні проти країни-агресора Росії. Не те, що збудеться пророцтво президента Чеченської республіки Ічкерія Джохара Дудаєва Через Кавказ увесь. Про це заявила вдова Дудаєва Алла у зверненні до президента України Володимира Зеленського та українського народу. Ми сумуємо разом з вами, коли ви ховаєте загиблих воїнів на українсько-російській війні. Війна, яка триває вже два з половиною місяці, і якій ви мужньо чините опір, бо весь український народ об'єднався разом із президентом Володимиром Зеленським і протистоїть російським танкам і величезній імперії, сказала вона. Вдова Дудаєва нагадала, що тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли Р Ф вчинила четверту агресію проти Ічкерії, чеченський народ об'єднався навколо Дудаєва та його уряду і воював гранатометами, автоматами, пляшками із запалювальною сумішшю і зміг перемогти через два роки у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Вона відзначила, що Чечня дуже маленька країна, але вона перемогла у своїй війні проти Р Ф. Джохар сказав, коли над Україною зійде українське сонце, Росія зникне. І ми всі чекаємо на цей момент і сподіваємося, ми віримо у те, що народ України переможе, тому що весь світ нам допомагає. Захоплюється мужністю президента Зеленського та мужністю українського народу, який витримав найважчий перший удар і зараз б'є Російську імперію по всіх напрямках, зазначила Алла Дудаєва. Вона також згадала, як разом із чоловіком побували в Україні в мирний час та захоплювалися українською природою, дивовижними жінками, чоловіками у вишиванках, лелеками у гніздах на жердинах. Ми бачили любов народу у українських вишиванках і в усьому, що було розлито навколо, і ця любов вас рятує. Вона врятує і наш світ, тому що у нас спільний ворог. Україна просто приречена на перемогу, і ми цього чекаємо з нетерпінням. Я вам посилаю любов, ми молимося за вас, з вами разом воює грузинський народ, чеченці, весь Кавказ переживає і сподіваюся, підкреслила вона. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.